Давай дивитися відносини. Що по відносинах? Що зараз нам покажуть, розкажуть, що по відносинах. Е, зараз ти у пошуку. Вот. Зараз ти у пошуку. Кого шукаєш, чого шукаєш? Ти хочеш якихось відносин, але хочеш відносин вже серйозних. Хочеш відносин таких, щоб м, назавжди, таких, щоб тебе підтримували, таких, щоб тебе розуміли, таких, щоб був енергообмін рівноцінний, тому що ти вийшла або вийшов з таких відносин там, де більше ти віддавала або віддавав, там, де ти, ти залишилася з дитиною, можливо, ну, в кожного по-різному, да, там, з дітьми. Це може бути про те, що... Але вам легше стало. Ось коли ви звільнилися, вам реально легше стало. Ви, ви просто кайфанули, тому що тут чоловік був а, холодний, якийсь холодний був. Холодний, скупий на емоції, на любов. А, а ви така, я би сказала, якась прямо запальничка. Запальничка, слово прийшло. Коротше, ви така життєрадісна, весела, ви бачите в усьому позитив. Ви, навіть якщо ви сумуєте, у вас це дуже швидко проходить, ви вмієте переключатися, ви вмієте кайфувати. Ви вмієте якось, наче йде впійма, от впіймати цей настрій, впіймати, навіть якщо хтось вам із, ну, типу, ізвні щось там приносить, да, якесь гімно, ви якось вмієте його викинути, відділитися від цього. Ви вмієте кайфувати, ви вмієте радіти як дитина, ви вмієте відпочивати. Я не знаю, для... <laughs> Ну, розказуємо, ладно. Ви вмієте відпочивати. Е, вот. І ви хочете, знаєте, таку людину, яка була б розділила всі ці кайфушки з вами, типу, щоб була дуже схожа от на вас, і щоб ви разом могли щось будувати з цього а, якось ще більше, ще краще, ще... Щоб було поєднання, да? Вам хочеться, щоб було поєднання от цих енергій, і щоб, ну, от реально, щоб це в щось таке мощне взагалі там вийшло, да? Якусь е, історію, яка буде прямо е, саме ваша. Я не підбираю, не підбираються навіть слова, це якась така буде історія, це щось буде таке, що ще навіть ще невідоме, навіть ви не уявляєте, що може бути. Але це вже наче сформувалося на якомусь рівні, типу, ви знаєте вже, яку ви людину хочете поруч мати. Вибачте. І ви... Угу.
Просто залишилось вам а, чекати. Якось так кажуть, що чекати е, і енергетично, типу, приймати. Енергетично приймати, відкриватися, не закриватися. Е, якось всьому свій час прийде тут, по картах прийде. Прям щось іде скоро. Скоро прийде. Ой, показала. Да. Скоро прийде. Прийде звідти, звідки ви навіть не очікували. Якась вар... іде, типу, Блін. Ворвется. Як це? В... Ладно, я потім відео закончу, тоді згадаю, як те слово. Коротше, прям е, вірветься, да? Так можна сказати. Прям так різко якась буде, якась така контакт, зустріч, якась така історія. Прям ви навіть не очікували. Ви будете дуже радіти. На. Обняла.